Привіт! У нашого партнера Foxtrot є знижки спеціально для нечуючих людей. Ви гарантовано отримаєте знижку п'ять відсотків на покупки товарів у Foxtrot. Як отримати знижку? Перше. Безкоштовно встановіть новий мобільний додаток «Перекладач ЖМ» у онлайн-магазинах Google Play та App Store. Друге. Безкоштовно створіть персональну картку DEAF I D – унікальне електронне посвідчення нечуючої людини. Третє. Для цього натисніть на кнопку DEAF I D на головному екрані мобільного додатку «Перекладач ЖМ» і заповніть про себе свою інформацію. Поздоровляємо! Ваша картка DEAF I D створена. Четверте. Коли ви виберете товар в магазині Foxtrot, просто покажіть свій смартфон із відкритим Q R-кодом DEAF I D співробітнику магазина. А також надайте йому свій номер мобільного телефону для реєстрації у програмі лояльності Foxtrot. Вітаємо! Тепер ви учасник програми лояльності Foxtrot і автоматично отримаєте п'ять відсотків знижки. Також, окрім гарантованої п'ятивідсоткової знижки на товар, участь у програмі лояльності Foxtrot дає вам можливість отримувати безкоштовну доставку та інші актуальні спеціальні пропозиції мережі Foxtrot. Розкажіть цю новину другу. Користуйтесь DEAF I D, отримуйте переваги та спеціальні пропозиції від наших партнерів, яких стає все більше.